Вітаю вас з новим стартапом для державних будівельних норм, генерального плану, благоустрою, архітектури і детальних планів території. Все це можна і потрібно оцифрувати. Автор ідеї Поровай Григорій для прозорості, контролю і кращого планування з використанням програмного забезпечення, яке може надати точні відомості, надати точний результат, чи підходять ті чи інші параметри для будівництва тої чи іншої споруди на тій чи іншій території. Відповідно, це програма, яка дозволить планувати, планувати генеральні плани нових мікрорайонів, міст, детальні плани території мікрорайонів і архітектурні проекти. <clears throat> Можливе використання штучного інтелекту. Відповідно до державних будівельних норм потрібно взяти опис всіх розділів. По кожному розділу можна зробити окремий сервіс і комплексний. Між сервісами має бути взаємодія, як цифровий Київ, наприклад, є генплан, винесений на мапу, на Google мапу. При плануванні детального плану територій на основі державних будівельних норм програма може видавати певні результати по етажності, по основній логістиці, по наповненню тих чи інших територій необхідними установами, як от школа, дитячі садочки, лікарні і так далі і тому подібне. Ми йдемо до діджиталізації, оголошений, оголошена фінансова підтримка, є плани до дві тисячі двадцять п'ятого і тридцятих років, і відповідно до цих планів і фінансування команда професіоналів може ініціювати цей стартап і отримати фінансування. Я не сумніваюся в цьому, я вірю в наш успіх, вірю, що ми досягнемо цих чудових результатів.